Звертаюся до президента України Зеленського Володимира Олександровича і міністра з надзвичайних ситуацій до обох, щоб дали розпорядження, щоб працювали пункт незламності в державній структурі, е, яка відноситься до Д С Н С. В тому місці міністр побачить надзвичайних ситуацій, в тому місці, де е, на моєму каналі Павло Лашенчук, якщо вони погортають, наберуть е, найстаріші відео, там вони зразу зрозуміють, в якому це місці знаходиться. Для безпеки я не називаю це місто і, е, і селище, де це знаходиться пункт незламності при Д С Н С. От, кацапи його точно е, не зрозуміють, що я там говорив. А е, сьогодні я дали е, підзарядити телефон. Спочатку у мене був відключений від акумулятора він, він зразу почав заряджатися, я включив, він каже, немає електроенергії. От. І це було сьогодні о, е, після сімнадцятої приблизно. Я роблю так, щоб було е, більше хвилини відео, щоб воно розмістилося. І прошу прийняти міри, і щоб пункт, е, щоб робили, мені сказали, що йди ку- зухи, дрова, от, всередині були пляєти. От, він каже, я сидіти над тобою не буду. Не було ніяких ні визовів, нічого, е, бо до- до- дощі пройшли. От, е, ні- ні- ніяких не було, що е, те, що, в- е, щоб їм треба було виїзд, що були в роботі. От. Оце, е, а там подивитися, от, і приймають міру, і це так було в минулому році, так він мене назвав там бомжом і так не називав. Високий, який був працював, він, видно, був відповідальний за от, і е, дозволив, взяли, відключили. От я ще раз повторю, телефон був відключений від, коли я включив, електроенергія була, зелене щось заряджання, телефон. Включив телефон, почав було розмістити. Зовсім не по цій темі. Це давати підрозділ, що із-за цього. Я зараз розміщу його на інтернеті, назву супер-супер України Зеленський Володимир Олександрович, щоб воно появилося вгорі над ним, а також супер, супер, супер мені надзвичайних ситуацій і так далі. Хай появиться теж над його, ми там над його відео, що вони там розміщають, хай дізнають, що